Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. За інформацією з Вашингтона, головний офіс української влади зазнає зміни. Андрій Єрмак – ключова фігура при Зеленському. Через погіршення стосунків із Трампом та критичні оцінки в США під ударом. Американська сторона вважає, що Єрмак в лапках діє надто грубо і в лапках псує зв'язки з Вашингтоном, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Дональд Трамп в особистих переговорах повідомив Зеленському, настав час в лапках очистити систему від політичних кротів, зрадників, людей, яким Вашингтон не довіряє. Мовиться про кадрові перестановки, які диктуються американською стороною. Друге, Ющенко, кандидатура США. За кулісами американські дипломати просувають кандидатуру колишнього президента Віктора Ющенка як авторитетної та прозахідної фігури, який асоціюється з помаранчевою проривом 2005 року. Ціллю є в лапках перезапуск Банкової, щоб відновити довіру до влади і міжнародних партнерів. Третє, Зеленському не залишили вибору. Після візиту на саміт НАТО Зеленський отримав чітке повідомлення: або Єрмак і в лапках вар'яти з Банкової йдуть, або Америка перегляне підтримку Україні, включно з дальніми ракетами, інструкторською допомогою і фінансами. Це стало вирішальним аргументом, тиском, підкріпленим ультиматумом. Єрмак, до слова, під час останніх розмов із Зеленським Трамп дипломатично виставляв за двері. Четверте, Трамп – час очищення. На закритих зустрічах Трамп звернувся до Зеленського приватно і різко: пора позбутися зрадників і поставити людей, які знайомі мені і яким довіряють в США. М'якша риторика, але жодних компромісів. Говориться саме про ставлення людей у владі з огляду на безпеку та контроль. П'яте, внутрішня реакція в Києві. Блок «Слуги народу» у парламенті зайняв нейтральну позицію, готують зміни. Частина журналістів і експертів побоюється, що кадрування під тиском США – це підрив суверенітету. В оточенні Зеленського думки розходять, пишуть, що Єрмак готує в лапках м'яку відставку, а Ющенко бере на себе роль гравця європейської довіри. Шосте, наслідки для міжнародної підтримки. Передача далекобійних ракет «Петріот» та систем ППО від США залежить від проведення в лапках очищення. Американські аналітики заявляють, що без стабільності у Банковій підтримка може бути зірвана. Розгортання наступних етапів допомоги безпосередньо залежить від нового статусу керівництва. Сьоме, політичний сигнал для РФ. Росія отримає сигнал, новий склад Банкової. Сильніший союз із Заходом. Кремль це розцінює як готовність України розвинути оборону і вдарити у відповідь на удари РФ. Восьме, дипломатична гра. США завдяки зміні обличчя в Україні підсилюють вплив на стратегічні рішення. Українська дипломатія отримає доступ до радників Вашингтона. Ющенко затий можливий призначенець, фігура ліберальної дипломатії, спрямованої на ЄС і НАТО. Дев'яте, внутрішньополітична динаміка, фактор очікуваний вплив. Суверенітет. Частина суспільства вважає, нас змушують, а не обирають. Віра до влади, довіра зростає, адже нове обличчя дорівнює новий старт. Підтримка світових гравців, шанс закріпити статус України як партнера НАТО. Десяте, висновок. Відставка Єрмака не внутрішня перестановка, а стратегічне рішення під тиском США. Ющенка розглядають як фахово впізнавану та прозахідну фігуру, що зможе в лапках Перезавантажити Банкову. Це крок, який матиме наслідки не лише кадрові, але й військово-політичні. Якість підтримки США залежить від того, чи Зеленський погодиться на в лапках очищення. Америка більше не залишає вибору. Ситуація стала критичною. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.